Привітики! Ну що, сьогодні хочу поговорити з вами про гроші і про бажання. Останні дні е, я затронула таку тему, як матриця долі, і по ній намагалась пояснити своїй аудиторії в інстаграмі, що в кожного є м, своя сила, свої певні таланти, але кожен з нас намагається чомусь стати кимось іншим. Так ось. І всі почали реагувати, там в мене було таке віконечко, і можна було задати запитання. І більшість запитань – це про гроші. Як я можу заробляти великі гроші? Коли я можу заробляти великі гроші? Гроші, гроші, гроші. І от. І сьогодні я хочу вам трошки з іншого боку це розкрити. Про те, що чи задумувались ви, коли ви думаєте про ті гроші, чого вам не вистачає, коли ви думаєте, що вам не вистачає грошей? І що взагалі ви хочете купити за ті гроші? Якщо у вас буде справді багато грошей, то чи заглядали ви туди, в ту точку Б, що ви будете при цьому відчувати і за чим насправді ви гонитесь? І от я вам вже відкрию це, тому що сама це давно досліджую і точно знаю, що всі ви, кожна людина тут на землі, насправді шукає себе, шукає щастя, шукає цього внутрішнього спокою, щоб нарешті заспокоїтись і перестати шукати. І кожен, коли от гониться за якимись бажаннями або за грошима, кожен попадає в цю пастку системи, матриці, як хочете, можете називати, его, хоча насправді це все одне. Попадає в цю пастку ілюзійну і починає гнатися, бо думає, що от світ зараз транслює, так? Там Василина їздить на Порші, Mariana там відома на весь світ, та? Там Ліля купує собі якісь брендові шмотки або в інстаграмі транслює, що вона заробляє в місяць п'ятнадцять тисяч євро, двісті тисяч євро. І це спеціально для того, щоб породжувати в вас оце таке бажання, щоб ви хотіли теж так.
А виходить, що зараз в точці А у вас цього немає. То виходить, якщо подивитися, окей, я, наприклад, Mariana або Юля, та? І в неї є ті гроші, а в мене немає цих грошей, так? Значить, якщо вона каже, що це все так класно, значить вона щаслива. Але ви навіть не знаєте, як це бути нею, так? Це перше. І друге, коли ви зараз тут, ви визнаєте і погоджуєтесь з тим, що ви не хочете того і не приймаєте ту ситуацію, яку ви зараз проживаєте, в якій ви зараз є. Тобто, получається, ви по великому рахунку не приймаєте себе ту, яка ви зараз є, ту ситуацію, в якій ви зараз є. Угу. І ось, а матриця долі, вона підсвічує, де ви можете блукати, ким ви можете насправді стати, не на сто відсотків, але підказочки там. Ви можете стати будь-ким насправді. І от я говорю зараз не про те, що вам не треба заробляти гроші, але я зараз хочу вам підсвітити з того боку, що ви ганяєтеся за тим, за чим самі не знаєте. Розумієте? Бо насправді, от ви чули всі про стан, та? Що таке стан? Зараз всі говорять, що треба працювати над своїм станом, бо від твого стану все залежить. І ось, я вам теж про це скажу, бо сама на цьому переконалася, сама над цим працюю вже близько шести місяців і точно знаю, що це працює. І коли ви навчитесь виходити в оцей стан, але цей стан, про що він? Оцей, про який всі говорять, цей стан про відчуття щастя і прийняття того, що є тут і зараз. А поки ви не приймаєте ту ситуацію, яка є тут і зараз, ви не можете навчитись цього стану. І ось продовжимо, про що взагалі цей стан і чому його варто навчитись тримати, бути в цьому стані. Тому що саме за цим станом насправді стоять емоції, відчуття. Тобто ми перебуваємо, наприклад, зараз я перебуваю в певному стані, який можна описати певними відчуттями. Тобто я відчуваю спокій, радість, приємні відчуття, так, мені добре. Ось. А коли ви, наприклад, в стані, та, що от мені це не подобається, я це не хочу, то цей стан супроводжується якими відчуттями? Відчуттями мене це дістало, роздратуванням, смутком, болем часто в грудях, так? Ось. І от Насправді від цього стану залежить те, що ви бачите в вашому житті. Тому що наш розум через наші відчуття транслює нам реальність, яка є тут і зараз. Якщо ви відчуваєте, наприклад, що у вас немає грошей, це нестача, ви відчуваєте смуток, біль, вам не подобається те, що зараз відбувається, то вам ваш розум показує, транслює, відтворює все в вашому житті, щоб ви на досвіді це прожили. Ви будете зустрічати таких людей, які будуть там якісь знедолені, бідні, або які будуть вас ображати, і ви ще більше будете відчувати цю біль. Ви будете бачити то бідоцтво, що справді нема грошей, у вас немає виходу. Ось. І ось, і оцей стан – це точка А, та? Давайте розберемо ще так. Де ви зараз в нестачі, що в мене немає грошей, і я хочу заробляти гроші, та? Я хочу більше грошей. Ось. І та кількість грошей, наприклад, та, візьмемо сто тисяч євро, це точка Б. І це теж, так як я на початку вам казала, розберіться, що ви там шукаєте за тими грошима, що ви хочете за них купити, що ви хочете відчути, коли ви будете мати вже ті гроші. Тобто, виходить, що точка А – це один стан нестачі, де вас немає, а точка Б – це стан, де у вас вже є, умовно візьмемо, та, двісті тисяч євро. І що ви тут тоді відчуваєте? Та? Ну, візьмемо, на, до прикладу, спокій, впевненість, бо я можу все купити, розслаблення, щастя. Так? Ось. А зараз ви в точці А, де у вас цього немає. І так як я перед цим казала, що розум транслює ваш стан, відповідно, ви зараз в неприйнятті цієї ситуації, яка є зараз, і заявляєте своєму розуму про те, що ви в нестачі, у вас немає грошей, ви незадоволені, ви засмучені, і вам це не подобається. А щоб перейти сюди до двохсот тисяч євро, вам треба відчути цей стан. І так як ми поки що через розум розуміємо, що прийти, наприклад, та, до цієї цілі, це певний шлях, відповідно, вам треба бути в цьому стані на протязі цього шляху, щоб прийти сюди і відчути це знання, що в мене це є. Розумієте? І ось, в чому тут суть і в чому проблема, що я вам хочу сьогодні пояснити. В чому завалюються люди? Вони не усвідомлюють цього, по-перше, що вони з нестачі створюють це все більше і більше. І друге наступне, Вони не розуміють, що всі ті ситуації теж, які відбуваються саме зараз в цьому житті, вони є завжди правильними. Тому що якби не ця ситуація, наприклад, що у вас не виходить ніяк, ви ніколи не усвідомите, як вам зробити так, щоб у вас вийшло і щоб ви перейшли в оцей стан точки Б. Але коли у вас зараз оці такі ситуації відбуваються, та, які вам не подобаються, а ви знаєте, що те, що не подобається, відтворює знов те, що не подобається, вам треба перейти в стан спокою, легкості, відчуття безпеки, кайфу, так? Тоді що виходить? Вам розум підкидає звідки ці стани? З оцього інформаційного накопичення, з вашого минулого досвіду, що у вас не получалося, що у вас нема, так? А коли він знов вам буде оці такі ситуації викидати, та? Ці такі відчуття, яка ваша тут задача? Ваша задача не включатися в це, не реагувати, тому що у вас вже є знання, що, що я зараз буду відчувати, що зараз ці негативні відчуття, ці негативні знання мене знов переведуть в стан наста-, нестачі. Значить, що мені треба зробити? Мені треба себе в цей момент зупиняти, заспокоювати. У мене є на YouTube-каналі практика. Потім в, в описі напишу вам, як от перестати реагувати і як почати бути в стані спокою, щастя, насолоді. От подивитеся і зможете собі її зробити. І оце про це. Ви не включаєтесь, не реагуєте, ви заспокоюєте себе і згадуєте цей стан, де у вас вже це є. Тому що, щоб вам ваш розум відтворив і створив те, що ви хочете, вам потрібно дати йому це знання, що у вас вже це є, цю точку Б. А це знання має, так як я казала, що все відтворюється через стан, через відчуття, це знання має оці відчуття, цей стан, що у вас це вже є. Угу. Тому самий перший крок, далі в наступних відео я ще вам більше розкажу, як ще простіше і взагалі не заганятись за цими цілями і бажаннями. Але зараз я вам пояснюю, от в чому ви завалюєтесь, розумієте? Ви завалюєтесь, що ви хочете це, але хотіти це означає, що в мене цього немає. І тому вам перший крок, треба максимально чітко вивчити цей стан, ці відчуття, коли у вас це вже є.
І коли розум вам старого досвіду, з інформації старої буде знову натискати старі кнопки і казати, що у вас цього нема, ви не дозволяєте йому закручувати цю лавину. Бо ви знаєте, от коли це відбувається як? Ви знову в цей стан ниряєте, знов смуток. Це так, як коли починається будь-яка сварка. Вам людина щось сказала, те, що вам не подобається, знову ж таки, неприйняття. Ви в це включилися, це закрутилося. Коли ви включаєтеся, ви починаєте відповідати, і ця сварка стає така. А знаєте, колись нам теж такі мудрі слова, ну мені мама казала, будь мудрішою. І це тут людина вам каже то, що вам не подобається, та? А насправді ви завжди реагуєте на те, що ви не приймаєте в собі. Людина може реагувати так, як вона хоче, а ви не дозволяєте бути їй собою. Тобто ви все одно завжди реагуєте на те, що вас включає, що у вас є. Інакше ви б цього не помітили. І от ви включаєтеся, ви свою увагу переводите сюди в цю сварку, і, відповідно, у вас малюється стан неприйняття, агресії і от такого всякого. І це починає відтворюватися теж, ви вже на протязі дня або на протязі тої години починаєте злитись, аналізувати, потім відчувати вину, на що я включилася, і пішло-поїхало. Угу. А тут, от просто от зараз, якщо вам здається це складно, просто почуйте і повірте. Ті, хто мене знає вже, от довіртеся мені, я часто так кажу своїм клієнтам, ви чомусь прийшли до мене, чомусь вам це відео попалося, то повірте зараз і попрактикуйте хоча б місяць, півтора, краще два, не включатися в то, що вам не подобається, а переводити свій стан в спокій, відчуття щастя, насолоди. І таким чином ви навчитесь легко проходити, тому що, дивіться, все, що відбувається в вашому житті, воно і так буде відбуватись. Ну, згадайте, коли в вашому житті ставалося часто таке непередбачуване, хтось там помер чи ще щось, ви ж не змог-, не могли цього змінити. Тому для чого переживати це в болю, в стражданнях, якщо це можна пережити в прийнятті спокою, дозволити всьому відбуватись. І от я ще хотіла вам такий приклад навести.
Щоб пояснити оце, от ви хочете стати, наприклад, та, там супербагатою, а зараз, наприклад, ви не багата, та? Ось. І це про те, що ви не приймаєте те, що зараз є. А воно, теж, як повторюся, відбувається, все завжди відбувається для чогось. Якби, наприклад, от недавно чула та таку теж легенду, коротенько вам розкажу, як ем, король мав е, м, в королівстві своєму радника, та, і цей радник завжди казав, він завжди був на позитиві, завжди казав, все добре, все стається так, як має ставатися, все правильно відбувається і вчасно. І ось одного дня король е, голився, його голили там, та, і поранили, і в нього на шиї почала текти дуже сильно кров. І він такий, о, кличте радника. Приходить радник, каже, подивись, в нього кров. Він каже, так, все добре, все відбувається правильним чином, так як має відбуватися. Вони такі, як, ви що, в темницю радника? Закрили його в темницю, та? І на наступний день, саме в цей день, раз в тиждень, король зі своїм радником завжди їздили на полювання. І от цього разу та, королю прийшлося самому поїхати. Він поїхав там на полювання і зустрів там якесь плем'я, яке в той день приносило жертву. Їм треба було когось принести в жертву. І от вони зловили цього короля, вони ж не знають, хто він такий. І принесли вождю, і хотіли його принести в жертву. Але цей вождь подивився на нього і каже, дивіться, в нього там кров, він нечистий, він брудний. Геть його, він нам не підходить. І коли король прийшов додому, він звільнив цього радника, до нього дійшло усвідомлення, що якщо б він, в нього не було цієї рани, його б з'їли, та, в жертву принесли. І якщо б також він не кинув цього радника в темницю, то його б теж з'їли, так? А так в результаті вони обоє залишилися живими, розумієте? І згадайте свої будь-які ситуації з минулого, коли вам інколи здавалося, що все, кінець світу, все валиться. А потім проходив час, і ви думали, вау, так добре, що тоді не сталося того, чого я так хотіла. Розумієте? А коли ви не приймаєте те, що є зараз, і це не про те, що вам не тре- треба перестати щось робити або заробляти гроші. Це про те, що вам треба почати в цьому стані спокою і щастю робити оці дії, і перестати чіплятися, тому що ви відразу транслюєте стан, що у вас цього немає. І ви ходите, як ця мишка по лабіринті, або як оце замкнуте коло, та? Угу. Розумієте? І отут це про те, що Коли ви хочете кимось стати, це про те, що ви не хо-, не приймаєте Божі дії, можна сказати, тому що ви тут не просто так прийшли, так як всі говорять, та, Бог нас створив, нехай візьмемо так, таку концепцію. Все одно тут хтось за це відповідає, ви ж не знаєте, як це все відбулося. І чомусь, коли ви дивитесь, наприклад, візьмемо до прикладу дерево або камінь, ви не розчаровуєтесь і не засмучуєтесь, чому камінь має таку форму, чому це дерево має таку форму. І дерево не засмучується, і камінь. І вони продовжують просто бути собою. А чому ви думаєте, що з вами щось не так, і що вам треба стати якоюсь іншою, не такою, як ви є зараз? Розумієте, в чому суть? Так от, почніть тренувати стан спокою. Вивчіть, як це відчувати себе щасливою. Як це, коли в мене є відчуття оцієї внутрішньої безпеки, цього внутрішнього спокою, любові. І що б у вас не відбувалося, завжди собі згадуйте, все стається на краще. І що б не було, навіть якщо вам це не подобається, вчіться проживати це в радості і в спокої, тому що у вас завжди є оці два вибори. Ви можете в негативі, в неспокої прожити, а можете в прийнятті і спокої. Але на виході завжди є різниця. На виході там, якщо ви будете продовжувати бути в тому стані в негативі, ви знову, ваш розум буде відтворювати той самий негатив. Якщо ви будете вчитися, і оце, як я часто кажу, станете господарем свого життя, господарем свого розуму, це якраз про те, коли ви не дозволяєте йому включати старі програми, а ви самі вибираєте, які відчуття вам відчувати і що вам далі проживати в цьому житті. Розумієте? Все. Тому до зустрічі, до нових зустрічей. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях і обов'язково зробіть собі практику про стан. Я скину зараз в коментарях ссылку або знайдіть в моєму YouTube-каналі, вона є у вільному доступі. До зустрічі!